Мої щирі вітання на каналі I C T V два. Якщо сьогодні зранку густий іній на деревах, то рік буде врожайним. Отож, зверніть увагу. А поки що на заході України сьогодні сонце ховатиметься за хмарами протягом всього дня. День пройде помірно, без змін у погоді, тож можна планувати справи на свіжому повітрі. Навіть морозець слабшає. Температура коливатиметься в межах три-п'ять градусів морозу в день, а вночі вісім-десять градусів з мінусом, без опадів. На півночі країни небо затягнуть густі хмари, однак вони не принесуть ані дощу, ані снігу. Температура десять-дванадцять градусів морозу в день, вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів лютого морозу. На сході України у більшості областей небо вкриє хмаровиння, але в Луганську воно залишатиметься ясним до кінця дня. Опадів не очікується. Температура вночі десь буде шість-вісім в день, а вночі дев'ять-одинадцять градусів, і все це з позначкою мінус. На півдні сьогодні погода буде здебільшого ясною. Ранок місцями почнеться з хмаровиння, але протягом дня небо поступово проясниться і опадів не буде. Температура один-три градуси з мінусом в день, вночі сім-дев'ять градусів морозу. У центрі країни хмарно з проясненнями. Ранок у деяких регіонах почнеться з ясного неба, проте протягом дня його поступово затягне хмарами, без опадів. На градусниках шість-вісім градусів в день морозу, а вночі дванадцять-чотирнадцять градусів з позначкою мінус. У столиці хмарно, але сухо. Морозець триматиметься, тому одягайтеся тепліше. Температура коливатиметься в межах десять-дванадцять градусів морозу в день, вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів морозу. Погода мінлива, тож будьте готові до всього. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!